Вас вітає проект «Дзеркала часу». Сьогодні, на жаль, я не можу розпочати словами, якими розпочинали попередні програми. Доброго вечора, доброго дня. Тому що вчора в Полтаві сталася страшна трагедія. Десятки загиблих за одну мить. Кілька днів тому масовані атаки були здійснені на Київ, Харків, Дніпро, Суми і інші міста України. Ці страшні події ділять людей на тих, хто близько відчув війну і безпосередньо на собі, на власній шкірі бачить її наслідки, і тих, хто вірить у лише воєнний сценарій як єдино можливий, єдино правильний. Як би не було, люди, на жаль, сваряться, доводять щось одне одному. Одні вимагають показати реальні кроки, інші а, апелюють йти на фронт і воювати, а не демонструвати свою сміливість і силу в соціальних мережах. І чим далі, тим градус напруги в суспільстві вищий. Ми записуємо ефір в студії за п'ятдесят метрів, від якої вщент зруйнована будівля. А в інший бік від уламків балістичної ракети житловий комплекс на дві з половиною тисячі квартир. І ця ракета могла обірвати життя кожного з більш ніж восьми тисяч мешканців. І так, чим далі війна, тим більше людей на власній шкірі відчуває і буде відчувати інколи фізично, що завтра жертвами можуть бути вони. Ми продовжуємо спільний проект з телекомпанією Ukraine World News. Ми вдячні вам за коментарі, за поширення, за увагу до важливих тем, подій, які мають нас об'єднувати перед обличчям війни, перед небезпеками обстрілів наших населених пунктів, перед свавіллям чиновників, перед викликами збереження держави як інституції та країни як нашої спільної долі. Сьогодні я запрошую вас до дискусії щодо кожного питання, яке ми обрали. Це не просто розмови, це не просто поговорити. Ми колективно, колективно змінюємось і змінюємо наше ставлення до життя, до війни, до миру. Без зміни нашого мислення, без сміливості обговорювати, думати, утверджувати пріоритет життя як базової цінності, нічого не зміниться. Я цілком поділяю гасло ЮНЕСКО через те, що війни починаються у свідомості людей, саме у свідомості людей потрібно розбудовувати засади для збереження миру. А тому ми продовжуємо.
Лінія фронту прямує на захід. Видання The Sunday Times дало прогноз розвитку подій. Наскільки реальною є тенденція до втрати територій внаслідку бойових дій? Наскільки адекватно населенню доносять інформацію про реальну ситуацію на фронті? Чим пояснити активізацію росіян і чи дійсно за все буде відповідь, як про це каже Андрій Єрмак?
Впевнений, ви слідкуєте за просуванням ворога на Донецькому напрямку. Російська армія не просто вже біля Покровська, вона намагається влаштувати котли оточення українських бригад. Видання Forbes проаналізувало ситуацію на півдні від Покровська та передбачає, що одразу чотири бригади можуть бути блоковані фланговими кліщами. Автор публікації Девід Акс, опираючись на аналіз ситуації та оцінки експертів, зазначає, що українські частини можуть опинитись у пастці, якщо не розпочати контрольований відступ. Девід наводить альтернативну думку, сутність якої полягає у тому, що відступ – це теж не варіант. Відступ може ще більше загострити ситуацію. У будь-якому випадку лінія фронту йде на захід. Відтак, міста, які ще півроку тому лише періодично ставали об'єктами атак, незабаром можуть розпочати життя Сум, Харкова, Миколаєва, Запоріжжя і інших населених пунктів прифронтових зон. Сьогодні, прямо сьогодні, ми з вами спостерігали за трагедію у Львові. Ми спостерігали за трагедію в Полтаві, в Кривому Розі. І ми все менше чуємо про успіхи в Курській області. І все більше нас турбують території. Насправді, не території, нас турбують наше життя. Нас все більше турбує, а чи проживемо ми ніч, чи побачите ви свою дитину, яку вранці після обстрілів ведете до дитячого садочку, чи приїде на вихідні студент, якого ви відправили вчитись до столиці. Видання The Sunday Times тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, а це прямо-прямо напередодні обстрілів Києва і Харкова, опублікувало роздуми експерта Майкла Кларка. Він стверджує, що Р Ф, ймовірно, готується до наступу в Дніпропетровській області. Якщо цілі на Донеччині будуть підкорені, попереду Дніпро. Кілька тижнів тому, коли під ударами опинився Кропивницький, я сказав своїй мамі, котра там проживає, ви наступні. Кіровоградська область може перетворитись на Дніпропетровську, а Дніпропетровська на Харківську і Донецьку по силі обстрілів і небезпеки в цих областях. Адже е, ми з вами чудово розуміємо, що ця тенденція до втрати територій внаслідок бойових дій, вона абсолютно очевидна і вона відбувається в нас на очах. Так, звісно, і ми це бачимо на власні очі. Успіхи в Курській області, які ми обговорювали попереду в двох передачах, зійшли з телеканалів і новинних ресурсів. Нині наша увага до сходу України. Все просто. Ворог рухається на захід. Ми дивимося на схід, як ворог рухається на захід. А отже, склади, місця дислокації резервів, місця збереження зброї, техніки, особливо особового складу, все це також сувається в сусідній області. Чи усвідомлюємо ми, що це відбувається? Не впевнений.
Не впевнений, що усвідомлюємо, але бачу по настроям громадян, що вони відчувають небезпеку. І небезпека тим більш відчутна, чим менше ми знаємо про неї об'єктивного. В ура перемогу вже ніхто не вірить. Не вірить безапеляційно. Ми сподіваємось, але не віримо безапеляційно. Гасла і пісні про війну нічого, крім суму, не викликають. На додачу, після кожної атаки, після кожної смерті, а насправді вже не після кожної, адже смерті перетворені на статистику, ми читаємо повідомлення офіційних осіб. Не пробачимо, ворог відповість, готуємо помсту. Ми читаємо, але крім усвідомлення того, що війна буде тривати, і завтра жертвою цієї війни може бути кожен з вас, більшість вже нічого не відчуває.
Трагедія з F шістнадцять. Версії трагедії. Чи здатні F шістнадцять суттєво змінити ситуацію в обороні?
Втрата F шістнадцять, яка відбулася, ймовірно, двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня, не одразу стала предметом публічності. Ну, так буває. Про втрати ворога нам повідомляють миттєво, а ось власні втрати залишаються засекреченими. Так довго, наскільки це можливо. У підсумку ми формуємо хибне відчуття, що ворог втрачає, а ми ні. Навіть більше, кожен пакет допомоги ніби, ніби робить нас потужнішими. Проте реальність інша. Ворог втрачає, але втрачаємо і ми. Втрачаємо багато і безповоротно, як в техніці, так і в людських ресурсах. Але на війні навіть людські ресурси не рівні одна одному. Втрата піхотинця і втрата пілота F шістнадцять, як це не виглядає цинічно, але це різні втрати. Минулого тижня Україна втратила літак і пілота. Літак як символ. Символ захисту, символ допомоги. Пілот як той з небагатьох, хто завершив курс підготовки. Думаю, що проблема з постачанням літаків в Україні – це ще й проблема пілотів. F шістнадцять хоч і застаріла техніка, але доволі технологічна і вимагає тривалого навчання, відпрацювання навичків. І тут така біда. Вперше про цю втрату ми дізнались зі статті Wall Street Journal. тридцятого, тридцятого серпня газета, слідуючи західним стандартам журналістики, подала інформацію, саме як інформацію, в термінах «розбився», під час масованої атаки. Тобто, читаючи цю статтю, ми могли зрозуміти, що літак використовували за призначенням для оборони. І це добре. Газета не вказувала на те, що літак збили, а використовувала саме слово «crashed». Загибель пілота також була підтвердженою майже одразу. Але тут виникало кілька питань. По-перше, що означає «розбився»? Можливо, його збили? Але чим? Збили літак крилатою ракетою за сотню кілометрів від фронту?
Наскільки це можливо? По-друге, можливо, літак був знищений на аеродромі? По-третє, можливо, це помилка пілота. Адже програма підготовки була спрощеною і замість трьох-п'яти років пройшла за півроку, а навіть за кілька місяців. Я одразу записав відео, в якому висловив думку, що для нас було б краще, якби літак дійсно був збитим. Я поясню. Знищення літака під час ракетної атаки на аеродромі означало б, що хтось здав локацію літаків. А це лише рівень топ-чиновників. Це означало б, що біля топ-чиновників знаходиться злочинець, знаходиться зрадник. І поки ми думали, гадали, на сцену вийшла Мар'яна Безугла, яка припустила, що літак міг бути, міг бути збитим своїми, так званим дружнім вогнем. На жаль, на війні через дружній вогонь гине багато воїнів. Можна припустити, що таке могло стати з літаком. Але як бути із системами свій-чужий? Такі системи, очевидно, є і на F шістнадцять, а оскільки хаймарси працюють в автоматичному режимі, тому також мають відповідну систему. Допустити, що в небі, який обстрілюють хаймарсами, може бути незахищений відповідними системами свій літак, ну, досить важко. Але не встигли чиновники і політики записати Мар'яну в зрадники. Один із юристів навіть приписав їй порушення Кримінального кодексу, за її думку, як Зеленський звільняє командувача повітряними силами Збройних сил України Миколу Олещука. Чим залишає тему втраченого F шістнадцять відкритою. Чи була права Мар'яна, невідомо. Сьогодні в Верховній Раді відбулося голосування за її усунення з поста, але провалене. Що стало з F шістнадцять, ми і до цього часу не знаємо. Але нам цієї істини насправді і не потрібно. Ми бачимо інше. На жаль, F шістнадцять у тій кількості, якій ми маємо, з різних причин, як з причин дискусій, їх постачання, так і наявності підготовлених пілотів, очевидно, недостатньо для більш-менш відчутної зміни безпекової ситуації для міст. Сьогодні стала страшна трагедія в Львові. Загинула сім'я, загинули багато людей. І ракета пролетіла пів України, пів України і не була збитою. Подальші події з очевидністю нам доводять, що ми всі з вами перебуваємо в страшній небезпеці. І, на жаль, в тій кількості, в якій ми отримали F шістнадцять, очевидно, недостатньо для нашої безпеки.
Санкції проти власних громадян? Чи не стане закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо адаптації законодавства України до окремих стандартів групи з розробки фінансових заходів боротьби з відмивання грошей загрозою свободі та демократії?
Від питань оборони зовнішніх кордонів перейдемо до оборони кордонів внутрішніх. А саме кордонів, перейшовши які влада ризикує поставити під сумнів свободу, право, життя як базові цінності України. Одразу зауважу, вимоги воєнного часу дійсно наклали суттєву кількість обмежень на громадян, як в частині свободи пересування, що ви всі відчуваєте, так і в праві на освіту, в праві на ведення бізнесу, в праві на свободу комунікації, висловлень і так далі. Ми це все чудово розуміємо, адже все це накладено на складний психологічний стан значної частини громадян. І воно стає причиною обурення під час коментування подій. Українці інколи вживають вислови «демократія на паузі», «Конституцію відмінили», «ми раби», «буде, як скаже дядя Джо», ну і так далі. Дійсно, сьогодні, як ніколи, українці відчувають тиск з боку держави, з боку різних органів, з боку чиновників, політиків, навіть народних депутатів, які не обирають інколи висловів, характеризуючи громадян, які психологічно сприймають цю війну і тому інколи, не будучи злодіями, не будучи зрадниками, не будучи людьми, які не люблять свою державу, дозволяють собі такі коменти. І тут не до так званих диктаторських законів часів Януковича. Війна все вивела на принципово інший рівень. Ми різко і безповоротно подорослішали. Ми не сприймаємо події просто і лінійно. Ми нікому не віримо. Але головне, ми нічому не дивуємось. Ось це біда. І з цим, ось цим, на жаль, можуть користатись ті, для кого існуючих обмежень мало. Влади мало не буває. І ті, хто мають владу, хочуть ще більше влади. Проте навіть в умовах обмежень воєнного часу неможливо просто так просунути закони і норми, акти, які б з очевидністю були антиконституційними чи мали протинародний характер. Відтак, відомий в народі процес, який ми називаємо закручування гайок, може йти поступово, крок за кроком, непомітно. І навіть на вимогу партнерів та європейських правозахисних організацій, які свято вірять в те, що вони, можливо, допомагають нам стати кращими, законослухнянішими. І так, давайте познайомимось з одним законом, проектом. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо адаптації законодавства України до окремих стандартів групи з розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей.
А, ну, ви знаєте, у зверненні депутатів, серед яких відомі вам Гетьманцев, Потураєв, Шуляк, Підласа, Юрчишин, читаємо правильні слова про те, що законопроект спрямований на приведення а, законодавства України про санкції у відповідність до міжнародних стандартів з питань боротьби з відмиванням коштів, фінансуванням тероризму, розповсюдженням зброї масового знищення і так далі. Правильні речі. Але вже в пояснювальній записці розкриваються нюанси. Нюанси. Виявляється, в українському законодавстві є недоліки. Але перший нюанс полягає в тому, що виявили їх не депутати, не Конституційний суд України, не інститути Національної академії наук, не правові інститути, не правові організації, а Комітет експертів Ради Європи. Чи вступали наші депутати в дискусію з експертами комітету, мені невідомо. Імовірно, що ні, адже законопроект внесений, внесений і перебуває на розгляді. Що ж він передбачає? З найважливішого для кожного з вас законопроектом пропонується наступне. І так, перше, це не повний список, але те, що, можливо, вас трішечки шокує і змусить замислитись. І так, поширити на всіх громадян України, фізичних та юридичних осіб в Україні зобов'язання щодо заморожування активів або інших активів осіб, включених до переліку осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності або стосовно яких застосовано міжнародні санкції. Наступний пункт. Заборонити громадянам або будь-яким фізичним та юридичним особам надавати будь-які кошти та інші активи, економічні ресурси, фінансові або інші пов'язані з ними послуги на користь фізичних та юридичних осіб, включених до переліку осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності або стосовно яких застосовано міжнародні санкції. Тобто, якщо вас внесуть в перелік, який формується органами влади, до речі, без суду і слідства, то перше, ви станете об'єктом, вже не суб'єктом санкцій. Друге, громадянам України, юридичним особам забороняється вам допомагати. Тобто ви навіть адвоката не зможете найняти, щоб відстояти свою честь і гідність. І тут ви можете зауважити, ну, не перегинай. Закон пропонує санкціонувати лише тих, хто причетний до терористичної діяльності або діяльності з поширення зброї масового знищення. Ну, нібито все правильно. Можливо. Але поставте перед собою питання, а як складно, точніше, як просто в Україні потрапити до переліків осіб особливо небезпечних, до списку. Якщо умовно Микита Потураєв буде формувати цей список, або депутат Юрчишин, який все ніяк не заспокоїться з блокуванням телеграму, то чи не опинитесь ви в цьому списку? За лайк, за допис, за коментар, за ведення блогу?
Експерти Європи не до кінця усвідомлюють, імовірно, як інколи у нас реалізовані і захищені права людей. І те, що в Європі ніяк і ніколи не може бути, в Україні, та ще й в умовах воєнного стану, та ще й в умовах бажання чиновників заборонити, обмежити, закрити, контролювати, будь-яка фізична чи юридична особа, на мою думку, на законних тепер вже підставах, на законних я маю на увазі, якщо цей закон буде прийнятий, закон буде врегульовувати ці підстави, так от будь-хто з вас, імовірно, може бути повністю принижений в своїх правах, в своїй свободі, в своєму, в своєму виборі, в своєму праві захистити свою честь і гідність, в своєму праві користуватися своїм майном, своїми фінансами, своїм життям. Диктатура і тоталітаризм, я не стверджую, що вони йдуть в Україні, але завжди історично приходили в країни непомітно, тихо. А потім, коли всі зрозуміли, що відбувається, коли всім все стало очевидно, змінити щось буває неможливо. Бережіть свободу, як бережете своє право на життя.
Україно-польський скандал довжиною у століття. Чи дійсно Дмитро Кулеба дав підстави для атаки з боку польських політиків та державних діячів? Чого хочуть від України поляки у питанні волинської трагедії? Чи існує реальний шлях до примирення з Польщею в історичних питаннях?
Дмитро Кулеба, про відставку якого сьогодні намагалась проголосувати Верховна Рада, захистив наші інтереси. Беручи участь у панельній дискусії «Польща майбутнього», до речі, цікава назва, чи не так? «Польща майбутнього». У темі про ексгумацію тіл загиблих поляків під час Волинської трагедії згадав полякам операцію «Вісла». Ну, що було далі, ви вже чули. Певний скандал, погрози не взяти нас в Європейський Союз, а, ніби цього хтось із нас з вами боїться, ті, хто живі. Адже в мене відчуття, що це як горизонт. Він є, але дістатись до нього просто неможливо. Давайте процитуємо, щоб мати об'єктивну картину. І так, Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, на питання про те, чи можуть обидві сторони, обидві країни знизити напругу щодо історичних претензій, відповів: можна перейматись тим, щоб сусіди, <clears throat> що сусіди зробили одне одному в минулому. А можна думати про те, як запобігти подібним ситуаціям у майбутньому і як боротися зі спільним ворогом. Нормальна заява, нормальна заява дипломата. Але йому відповідає Кулеба. Він зазначає, що у відповіді, що україно-польські відносини іноді були затьмарені. А також відзначає, що Москва намагається з кожної хмаринки в питанні України і Польщі вилити нам на голову дощ.
І далі пішло прохання. Прохання дозволити польським фахівцям провести ексгумацію тіл загиблих поляків під час Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Кулеба при цьому чомусь взяв і згадав про операцію «Вісла». Далі був обмін висловлюваннями. Напевне, щоб всі зрозуміли, міністри Польщі і України гарно вчили власну, і тут ключове слово «власну» історію. Проте одразу після панельної дискусії екс-речник ем зе ес Польщі Лукаш Ясіна заявив, що Україна забагато, забагато робить, щоб налаштувати поляків проти себе. Ми всі знаємо багато, чи ні, про Волинську трагедію. Але мало про операцію «Вісла». Як зазначає видання «Громадське», у роки Другої світової війни в умовах німецької окупації на теренах України діяли одразу кілька партизанських рухів. Це, зокрема, були загони Української повстанської армії та Польської армії Крайової. Вони переважно вели боротьбу на Волині. Обидві сторони проводили обопільні етнічні чистки. За польськими підрахунками, під час цієї трагедії з польського боку загинули біля тридцяти п'яти тисяч людей, а з українського боку загинули до кількох тисяч людей. Щоправда, в Україні подібні підрахунки не проводились. Це підрахунки польської сторони. По завершенню Другої світової війни Польська Народна Республіка та Радянський Союз проводили обміни територіями у процесі встановлення спільного кордону. Ви пам'ятаєте, кордон дійсно рухався. У цих районах продовжувала свою діяльність УПА. От з метою зняти популярність УПА серед місцевого населення у квітні сорок сьомого року польська влада здійснила масову депортацію мирного населення етнічних українських земель на території у західній та північній частині Польщі, які колись належали Німеччині. Ну, це і була операція «Вісла». Ви не втомились від історичних екскурсів? Переконаний, що так. Можливо, дехто з вас навіть подумав, а чи не заварити кави, поки Сергій Миколайович читає урок історії. Чому я приділив так багато часу історії? Цитаті. Адже є інтернет, і є в інтернеті просте рішення. Швидке і очевидне пояснення, чому сталася Волинська трагедія. Якщо ви це відео бачили, ви зрозумієте, про кого мова і про що мова. Якщо ні, то в коментарях хтось вам підкаже, можливо, навіть дасть посилання. На цьому відео одна пані, на жаль, покійна, ставить просте питання і на нього тут же відповідає. А що вони, поляки, робили тут, на Волині? Це наша земля, і ми маємо панувати. Все просто. Просто?
Просто, якщо не ставити питань. Зокрема, чи дає право присутність на твоїй землі представників інших народів їх вбивати? Зверніть увагу, мова не йде про вороже військо чи агресію. Мова йде про людей, що так, як і ви, живуть на території, яку кожен із них вважає своєю батьківщиною. Бо він тут народився, тут мама, тут тато, тут хата. А те, що сто років тому тут хтось був інший, я можу про це і не знати. Але є інша сторона цього просто. Йдучи на ефір, я спробував перечитати доступну в українському інтернеті інформацію про волинську трагедію. Так ось, лише стаття в Вікіпедії – це читання для вас на дві-три години. Причому читання вдумливого. Там і поділи територій, і війни, і партизани, і УПА, і Вермахт, і окупація, і взаємна ворожнеча, і переселення, і розборки. Розібратися в цьому не те, що неможливо, але близько до цього. Коперсаючись в історичних джунглях, я зрозумів одну важливу річ. Спрощувати небезпечно і шкідливо. Або розбирайся на рівні історика, або обмежуй свої висновки дипломатичними пасажами і реверансами. Власне, так і личить міністру закордонних справ. Особливо, особливо в той час, коли твої історичні переконання можуть нашкодити теперішньому і майбутньому України. Саме тому, що світ непростий, саме тому, що кожне слово має значення, саме тому, що ваше життя – це лише невеликий проміжок у сотнях років історичних подій. Саме через нашу впевненість у тому, що ви маєте прожити ваше життя безпечно, заможньо, з повагою до вас, до ваших прав, до ваших свобод. Ми і ведемо цей проект. Я відкритий до спілкування. Я хочу, щоб ви навчились жити без сильної руки, без думки про те, що хтось має вирішувати, а ви маленька людина, від якої нічого не залежить. Навіть якщо хтось вирішує, навіть якщо від вас нічого не залежить глобально, дійте локально. Обговорюйте, діліться думками, коментуйте, підтримуйте, оберіть сторону життя, справедливості і свободи. А тому я запрошую вас до спільного формування порядку денного наступних випусків. Пишіть коментарі, і наші редактори оберуть ті, які будуть найбільш популярними або викликатимуть максимальний інтерес. Історія, якщо ми вже так багато про неї говорили, складалась з маленьких подій у велике полотно. Сьогодні ми вважаємо, що ті події не були випадковими, а склались в закономірність. Повірте, свого часу кожна з цих подій в минулому також виглядала як випадкова. Проте ви не випадкові, ви не маленькі люди, ви є частиною життя країни. Трішки сміливості, активності, готовності захищати своє право бути громадянином. До нових зустрічей в нашому проєкті. З вами був Сергій Ягодзінський і телеканал Ukraine World News. До зустрічі!